Наші вітання вам. Ну і змушені починати нашу розмову з таких прикрих новин, які сьогодні сталися в нашій державі.
Вітаю. Дійсно, був моїм і це справжній патріот, справжній професіонал, це та людина, з якою ми пройшли дуже багато. І я насправді, як і думаю, більшість нашої команди шокована цими новинами, так само, як і Женя Єнін, Юра Лубкович, які всі є нашими друзями. Втрачати друзів – це дуже больно. Больно для держави, больно для нас всіх. Тому співчуваю, безперечно, сім'ям і нам всім з приводу цих жахливих подій.
Давайте ми тоді повернемося до нашої основної теми розмови. Власне, сумарні видатки на безпеку і оборону минулого року, за даними Держказначейства, сягнули понад 1,5 мільярди гривень. Це 57% від видатків державного бюджету за 2022 рік, і це більше, ніж усі видатки держбюджету у 2021 році. Хотілося б поговорити з вами, власне, от про що. Ми тут із Георгієм Біркадзе торкнулися теми пропозиції народних депутатів спрямовувати гроші від націоналізації майна Російської Федерації виключно на військові потреби. А на вашу думку, наскільки це виправдано?
Дійсно, якщо давайте почнемо з структури видатків на безпеку і оборону, ми врешті заробили традиційними джерелами, з урахуванням емісії Національного банку трошки більше заробили, ніж витратили на безпеку і оборону. Там, мені здається, близько 50 мільярдів плюс. І це абсолютно не відповідає структурі на видатки. Ми за рахунок партнерів і за рахунок тих запозичень, які на сьогодні здійснюємо. Безперечно, те, що колега пропонує джерела, віднайти додаткові джерела для фінансування армії, це дуже важливо, і їх треба, безперечно, шукати. Але поряд з цим ми повинні розуміти, що на сьогодні ці гроші від націоналізації російських підприємств спрямовуються на відновлення, у фонд відновлення від наслідків збройної агресії. Це також дуже важливо.
Енергетичні і неенергетичні, інфраструктурні, без яких і які ми повинні відновити прямо зараз. Тому пріоритети були обрані саме такі, а щодо безпеки та оборони будемо продовжувати фінансувати їх за рахунок податків і облігацій, військових облігацій.
Пане Данило, нещодавно наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про те, що є ініціатива скоротити механізми регуляції бізнесу. Скільки їх на сьогодні існує, цих механізмів регуляторних, і що це дозволить у результаті, якщо все-таки вони будуть скорочені? Це на період воєнного часу або і вже з подальшою перспективою після перемоги?
Ні, мова йде про фактично регуляторну гільйотину, коли ми скасовуємо більшість дозволів сьогодні на підприємницьку діяльність. Ми залишаємо лише ті, які є необхідними для збереження життя людей. Ну, наприклад, атомні електростанції, безперечно, повинні мати дозволи. Якщо говоримо про оподаткування, наприклад, якщо ми акцизний податок з виробників тютюнових виробів чи горілки справляємо, то також ліцензуватися. Тобто такі виключні випадки, вони тільки повинні зберегти ліцензування. Водночас, за законом 120 ліцензій всього, 120 дозволів. Але різноманітними підзаконними актами ця кількість збільшена в 5 разів. І це фактично, безперечно, є стримувальним фактором в розвитку бізнесу. Чому? Тому що кожен з цих дозволів пов'язаний з процедурою її видачі, потім з перевірками, а все це корупційні ризики. А з урахуванням нашої системи державної системи, яка сформувалася за 30 років і дуже так прихильна до корупційних проявів, давайте будемо відверті, особливо в окремих державних установах, це несе додатковий податок на бізнес у війну. І, безперечно, це треба скасовувати не тільки на війну, це треба скасовувати в принципі і залишити лише те, що є необхідним для життя та здоров'я громадян.
Пане Данило, про податкову реформу хотів також поговорити. Зазначається, що податкова реформа є однією з найбільш затребуваних бізнесом реформ. А наскільки радикальні зміни пропонуються?
Ну, якщо говорити про податкову реформу, то ми пропонуємо реформу адміністрування податкова в смартфоні.
Реформа адміністрування, коли всі фактично процедури податкові будуть здійснюватися в електронній формі, і фактично підприємець чи фізична особа, платник податків, не буде контактувати з державним органом. Це і електронна марка, це і електронний аудит, це і інші, це і передзаповнення податкової декларації за платника податків Державної податкової центр, які побудовані за кращими зразками технологічними, які сьогодні існують і в Україні, і у світі. Тобто це надсучасна податкова служба за кращими зразками, за кращими європейськими зразками. І це та реформа, яка буде впроваджена протягом 2023 року. З іншого боку, я переконаний в тому, що деякі розговори, які лунають про скасування ставок, вони є дискусійними, потребують, повинні бути розглянуті додатково після внесення відповідних законопроєктів. Я би не біг попереду паровозу і не зараз давав надію кому-небудь на те, що ми скасуємо ЄСВ на ставку про податку на додану вартість, оскільки надто мало для цього поки що подано обґрунтувань ініціаторами таких змін.
Пане Данило, дивіться, ми з паном Біркадзе говорили про те, що Україна вже отримала 3 мільярди євро допомоги від Європейського Союзу і очікуємо на інші транші, що для цього необхідно. І там, серед іншого, було зазначено, що ми маємо виконати порядка там 20 пунктів, так, задля отримання цієї фінансової допомоги. Це, зокрема, і антикорупційна, там, судова реформа. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, як наша країна справляється з тим так званим домашнім завданням?
Дивіться, ну я би, коли ми говоримо про антикор і судову реформу, і взагалі про реформи в Україні, які з нас вимагають наші партнери, я би не говорив про домашнє завдання. Дивіться, це ж питання чиїхось вимог. На сьогодні це питання виживання або невиживання нації. Бо якщо ми з вами дозволяємо, щоб, скажімо, Державна митна служба в середині держави зловживала на схеми з зерном, чи шляхом чорного експорту зерна, ви знаєте цей нещодавний скандал, чи з іншими групами товарів, то це, безперечно, не просто злочин, це певне мародерство, яке ми повинні припинити. Ну, і це не питання наших партнерів, це наше питання.
Ну, напевно, можна просто сказати, що питання нашого виживання, воно повністю співпадає із тими пропозиціями, які до нас надходять від партнерів.
Да.
Ну, якщо так.
Безперечно, безперечно, і я з цим погоджуюся, ми зробимо все, аби це зробити, як війна нам дає Звучало.
Дякуємо, пане Данило, що долучилися до нашого ефіру. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України із питань фінансів, податкової та митної політики, був у марафоні «Єдині новини».